Все, селян, дякую, я пішов, буду зараз далі там будувати. Капець, друзі, уявляєте, селяни допомогли збудувати усі оці 4 вежі, а Міка там вже почала копати бункер, і все ми це робимо для того, щоб захистити себе від оленів. Нормально там все в тебе? Нічого собі.
Нарешті прийшов тут.
В два кайла. На тобі драбину, щоб вилізла звідти, і блоки тобі ще. А тут я поставлю оцю штуку. Так, а ну. Бац.
Я тебе чекала, чекала, а тебе саме не було і не було.
Та я селянам дякував за те, що допомогли. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Так, все, давай, я буду зараз тут якось будувати стіни чи щось таке робити, бо часу обмаль. Якщо олені сюди дістануться, то в нас будуть велетенські проблеми.
Це точно.
О! Ти це чуєш?
Ти ж це чуєш?
Так, звичайно, чую, як це можна не почути. Нічого собі.
У нас ще нічого не готово, чого так рано?
Та хто його знає, може нас вони наздогнали якось швидше, а? Так, сюди, сюди, сюди. Сюди. Ось так. Це що там? А, мені здалося, окей. Мені здалося, що вже олень тут був, уявляєш? Так, сюди.
Не треба нам.
Сюди, сюди, сюди. Ось так, ось так, ось так. Зараз будемо швиденько все це діло тут робити. Тому що часу реально мало, якщо нас можуть тут застати у неприємній ситуації, то це буде проблема для нас. Так, сюди. А для оленів це буде тактична перевага. Так, ми не повинні цього допустити, тому потрібно швидесенько все робити. Хоба, сюди. Я ще буду постійно дивитися довкола, то може хтось...
Так, давай, молодець.
Може когось побачу, якщо що, то одразу буду стріляти. Бо зброя в мене є, все заряджене, все готове. Ось, автомат є. Так, сюди, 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 все. О! Ого! Ого! Ого!
Чого там? Що сталося?
Пішов звідси! Прямо позаду олень був! Нічого собі, підкрастися хотів.
Оце ти там злякався, я аж чула.
Та я не очікував, що він тут може бути. Я обертаюся, а він два блоки від мене стоїть, уявляєш? Що це було?
Уявляю.
Так, швидко, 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 сюди, сюди, сюди. Будуємо, будуємо, будуємо. Ось так, ось так, ось так, ось так. Як там справи з бункером? А ну, ось так, сюди, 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 сюди.
В процесі.
Добре, добре, молодець. Так, я тут вже... О, ні, що я зробив? Я зайві блоки поставив. Так, швидко. Ламаємо ось тут, ламаємо ось тут. І ось так починаємо йти вперед. Максимально швидко будуємо тепер цю стінку. Так, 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 так. Ще треба буде, напевно, довкола щось поставити, чи що? Щоб якось...
Напевно.
Оп, сюди. Щоб якось хоч щось там урон наносити.
Ти там впораєшся?
Я намагаюся тут щось зробити. Так. О.
Оце мені не подобається. Це якийсь то інший звук.
Так, я не знаю, але так, можливо, це реально якийсь Інший звук. І стіни, якщо що, то вже вони готові. Я тут зараз швиденько буду ставити ще захист.
Добре, добре.
Потрібно буде лише тільки отут зламати блок. Ось так. Все чудово. Так, ми зараз... А що ми будемо робити? Ми будемо ставити оці штуки. Так, сюди, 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 сюди. Сюди. Ні, неправильно поставив. Капець. Так, ось так, ось так, ось так, ось так. Одна стіна вже захищена, чуєш? Все нормально. Ой, обережно.
Це супер.
Одна стіна захищена, зараз буду другу захищати. Будемо використовувати шипи. Тому що шипи — це супер такий крутецький варіант, як себе захистити. Сюди, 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 сюди. Давно я вже нічого такого не будував, до речі. Прям реально давно. Ніхто на нас не нападав і все таке інше. Так, сюди, сюди. Вау, все. Так, тут усе готове. Захист готовий, можна залазити всередину. Поставимо ще сюди оцю штуку. Оп, обережно. Так. А всередині можна поставити буде отак колючий дріт. Нехай воно тут теж буде. Я думаю, що зайвим 100% це не буде. Так, ось так, ось так, ось так. Сюди, сюди, сюди. Що, як там справи? Нормально? Добудувала?
Нормально.
Да.
Подивишся?
О! У нас проблеми! Ого, ого, ого!
А, все зрозуміло, зараз закінчу і піднімаюся.
Стіну! Зламали стіну, уявляєш?
А як?
Та хто його знає? Просто зламали стіну.
Не же копиться.
Так, сюди, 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 сюди. Ось так, ось так, ось так. Чудово, тут у нас все є. Так, тут я зможу пролізти взагалі? Так, тут я начебто зможу пролізти. Сюди. Сюди. Так, треба озиратися. Слухай, здається, за стіною дуже багато оленів. Мені не привиділося.
Це такої.
Так, сюди, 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 сюди. Все. Тут усе готове. 100% все захищене. Отам вже зламали стіну, і це реально може стати проблемою. Так, сюди піднімемося зараз. Отам я бачив оленів, але... Де вони? Я не бачу. Так, зараз буду по стінам ходити. Якщо нікого не буде, то піду подивлюся на бункер. Ось тут стоїть олень.
Так, давай.
Так, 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 так. Ану. Ану, сюди підходь. Ох ти! Ух ти! Ану, зараз я перезаряджуся, я тобі покажу. Або ти сам себе доб'єш, або я тебе кайлом бахну. Все! Я його... Це що, роги? Міка, вилазь! Міка, вилазь!
А, зрозуміло, лізу.
Тут нічого собі, це капець! Так, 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 так. О, скільки їх тут! Ой-ой-ой-ой, так, проблеми. Проблеми, серйозні проблеми. Так, давай, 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 стріляємо. Набої. Сумку треба розпакувати, ще буде одну. Так, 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 давай, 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 сюди, сюди, сюди. Міка, ти де там? Швидше!
Та я лізу, лізу, тут щось не відчиняється це.
То не відчиняється. Так, що ти там? Почекай, набої.
Все добре.
Набої, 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 сюди.
Відчинила.
Ти люк якийсь тут дуже старезний взяв.
Набої, ось так. Та нормальний люк був. Слухай, отут була їх ціла купа оленів, але тепер нікого. Отут зламали стіну.
Зараз перевіримо.
Отут, чуєш? Дивись, зламав стіну отут олень. Просто вщент її розвалив.
А для чого ти оце зробив?
Так це тому, що тут стіну завалили, бачиш, точніше розвалили.
А, ти типу так її відбудував.
Правильно, правильно, так.
Угу.
Я її так відбудував.
Добре. Ну, якщо тут в тебе все тут добре, я піду чайку бахну.
Якого чайку, алло, давай патрулювати будемо вдвох. Ти що, серйозно? Ну, алло, Міка, я що тут один повинен? Швидше сюди! Вилазь, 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 будь ласочка, тут...
Ох, ну добре.
Тут велетенський олень.
Зараз допоможу.
Так, тихо, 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 тихо. Це друга фаза, ось він піді мною.
Де він?
Ось тут. Ось сюди, диви.
Мені здавалося, що все це закінчилось вже.
Хто закінчилося? Воно тільки починається, дивись.
Він до мене йде.
Стріляємо, стріляємо в нього. Нам треба його завалити. Так, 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 тихо, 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 сюди.
Добре, добре.
Так, я до тебе підходжу зараз, напевно. Оп. Там ще з'являються, дивись, їх там скільки. Нічого собі.
Ага.
Так, зараз будемо їх лупцювати. Оп.
Обережно, можу струмом бахнути.
Так ти цей, бий інших. Я цього завалю. Так, перезаряджаємося.
Добре, я побігла.
Перезаряджаємося. Давай, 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 давай.
Якось не дуже комфортно бігати з однієї вишки на іншу.
Ну а що поробиш?
Що ти тут так сітку погано встановив?
Варіантів більше нема. Та береш там, розганяєшся і стрибаєш, і все. Так.
Добре.
Я б зараз теж тут якось постріляв по ним. О, все, стріляю! Так. Щось погано вийшло, напевно. Так, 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 ану. Ану, от сюди. Ого. Гранати є в тебе? Може гранати використати?
О, точно, дякую, що нагадав. Зараз будуть гранати.
Так, давай. Я тут, якщо що, обережно.
Бам!
Себе там тільки.
Навіть мене тут відкинуло.
Там ще малі олені є першої фази, чи що?
Ага. Оу!
Так, тихо.
Ой-ой-ой, це погано, бакі, бакі, бакі.
Міка! Так,
Зруйнуй там щось, щоб я вилізла до тебе.
зараз, секунду. А може ти тут застрибнеш, а?
А
Отут ти застрибнеш, давай. Ні! Капець. Ти в порядку?
це вже тут.
<laughs> Телепортували. Так, і що ми будемо робити? У нас тут дуже багато оленів за стінами.
Так. А що, відбиватися, що?
Я не знаю, як... А я не знаю, як від них позбутися то. Ой, тут ще маленький оцей олень є. Так, його завалили, окей. Отам їх скільки. Міка, ламають! Ламають стіну!
Ламають? Що?
Ні-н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 і, виліз сюди!
Вони прям піді мною стоять, я не можу відбитися.
Так, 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 сюди, сюди. Я забудував там. Так, у нас всередині бази, стріляй в нього.
Добре.
А! Він мене бахнув.
В тебе блоки є?
Блоки.
Мене закінчились.
Є блоки, звичайно, 640 ще.
Забудовуй.
Та я там за цей заклав колючим дротом оцим. Так, сюди, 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 сюди. Ще ламають, ще ламають, під тобою прямо тут.
Ох!
Так, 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 сюди, сюди, сюди. Ось так поставимо. Ось сюди, так, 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 сюди. Що робити, я не знаю, це капець. Чому вони стіни ламають? Як їм сили вистачає? Це ж супербетон. Оп, сюди. Я навіть не знаю, як нам тут вижити тепер. Тебе є якісь ідеї, я не знаю, як нам позбутися їх або захистити ще тут нашу базу оцю. Так, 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 ану, опа.
Не знаю, начебто нас все захищене, але чомусь ці олені, вони якось, не знаю, прогризають нашу оборону.
Тому що в них кіхті дуже гострі, тому і прогризають. Так, ану.
О!
Подивись, позаду хто з'явився!
О, ні!
Ого, так!
Бойки!
Здається, в нас з'явилися проблеми ще серйозніше.
Хоча, знаєш, мені не подобаються ці вишки, вони якісь то, не знаю, безтолкові.
Та нормальні вишки. Так, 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 сюди, сюди, сюди.
Бо якщо під ними стати, відбиватися я не можу.
На тобі. О, цей велетень біжить сюди. Так, тихо, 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 тихо. Ось тут. Він. Так, він ходить довкола. Він зараз що, обирає місце, де зламати стіну, чи що? О, ні.
Мені це не подобається.
Так, я буду наготові, якщо що, тримати колючий дріт. Тому що якщо щось зараз буде, то треба буде одразу швидко тут все це забарикадувати.
Добре.
Тут поки що... Ось дірка, нічого собі. Так, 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 барикадуємо, барикадуємо сюди. Все чудово, так. Сюди, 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 сюди. Так що тобі з вежі не подобається стріляти? Можу тобі... Диви, я тобі от сюди зробив отак підйом.
Так краще. О, так дійсно краще.
Ого! Скільки їх тут? Так, стріляємо. Стріляємо, давай, ми повинні їх знищити. Так, тихо, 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 тихо.
Просто вони реагують на мене, ідуть під вежу, і там сліпа зона становиться.
Та я розумію прекрасно. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, щось мені здається, що ми не зможемо з усіма ними впоратися. Так, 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 відходимо. Зараз я спробую обійти з іншого боку. І з цієї сторони якось тут стріляти почати. О, це вже було непогано. Це вже було непогано. Зараз я тут лягу отак. О, все, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Погано, що у мене тільки 20 набоїв у магазин влазить.
Начебто краще.
Так. Все, знову закінчилися.
Ну це так проблема.
Знову набої закінчилися.
Тобі треба звернутися до фабрики, де це роблять.
Так, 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 сюди. Міка, диви, він просто став посеред паркану цього, ти бачиш його? Так, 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 так.
Ага.
І як нам його тепер завалити? А ну, він десь там, знизу. Він що? Почекай, як він тут? А ну, отак.
Давай лазером.
Лазером? А я не можу в нього влучити нормально.
Мені здається, що я влучаю.
Ти влучаєш? Ні, це він там стоїть, де цей паркан. Він застряг, напевно, там, чуєш? Він застряг і тепер не може звідси вилізти. То так буде навіть краще. О, я знайшов, куди стріляти. Я влучаю йому в ногу.
Бакі, ти тільки не подиви на
О, ні. Слухай, може цей, може в бункер, а? Алло, швидше, давай в бункер. Так, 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 так.
О, добре, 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 пішли.
Спускайся, якщо зараз вони стіну зламають, то ми вже ніколи сюди не зможемо. Так, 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 залізти. Я зараз тут зроблю ось так. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Поставимо зараз отак колючий дріт ще. Так, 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 обережно, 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 сюди, сюди, сюди.
Виходить?
Опа. Ну, я поки що. О, ні! Здається, ламають стіну. Так, я забарикадував там. Ху! І отут ще оп, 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 оп. Отак, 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 сюди, сюди, сюди. І отак.
Ага, і якщо що, можна ще відбиватися.
Отак зробимо. Все! Фу, нічого собі, який бункер крутецький. Слухай, непогано так.
Угу. Тут можна сидіти.
Зараз будемо сидіти та відпочивати. Я не знаю, що там буде на горі, бо цих оленів там дуже багато.
Оці крісла я з дому взяла.
Нічого собі. Молодець.
Угу.
Слухай, реально молодець. А я пропоную тут посидіти трішечки.
Добре.
Якщо там зверху не буде якихось звуків, то виліземо так, подивимося обережно з-під люка того. І якщо там нікого нема, то ми тікаємо звідси.
Мені здається, там надовго.
Якщо там хтось буде, то назад сідаємо і будемо копати собі тунель.
Добре.
Вихід звідси, зрозуміла?
Ти хочеш сказати, що я цей бункер просто марно будувала?
Ні, він нам врятував життя прямо зараз, бо там стіни зламають і все, оті велеті 100% сюди зможуть пролізти.
Якщо просто врятувати життя, то можна нічого було не розставляти, блоки не виставляти.
Так, давай тут де цей, ми будемо сидіти тут якийсь час.
А просто ямку тобі збудувати і все.
Ми будемо сидіти якийсь тут час, може день, може два, подивимося.